Добрий день, малятка! Ми сьогодні з вами пограємось прищіпками. Подивіться, скільки в мене прищіпок. А гратися будемо з прищіпками. А ви зараз послухайте казочку. Подивіться, у, лі... у небі жила хмаринка. Вона плавала, плавала в небі, і ніколи з неї не йшов дощик. Вона так сумувала, малятка. А давайте ми їй допоможемо, зробимо дощик. А дощик ми будемо робити з прищіпок. Беремо сині прищіпочки, подивіться, я нажимаю ось так на вушко і відкриваю ротик. Ось подивіться, ось одну прищіпочку. Так, тепер ще синю вибираємо. Знову нажимаю ось так, бачите, двома пальчиками. І прищіплюю ось так до хмаринки. Знову беремо синю прищіпочку, знову ось так нажимаємо. Ось подивіться, що в нас виходить. І ще візьмемо синю прищіпочку і прищепимо ось до нижньої. Ось так. Подивіться, що в мене виходить. Ось іще прищіпочку. Бачите, так нажимаємо пальчиками і прищеплюємо. І ще останню синю прищіпочку взяли ось так і прищеплюємо. Подивіться, хмаринка зраділа, що з нею пішов дощик. А в лісі, а в лісі жила, росла ялиночка. І погляньте, погляньте, в неї немає голочок. Ялиночка дуже сумувала. А давайте ми їй зробимо голочки. А голочки будемо робити також з прищіпочок, тільки зелених. Знову нажимаємо ось так і ось так робимо. Дивіться. Подивіться, що у нас виходить. Ось так з одної сторони, ось так, ось так. А тепер притримуємо цю сторону, візьмемо і з другої сторони ось так. Подивіться, наша ялиночка радіє. У неї з'явилися голочки. Погляньте, бачите, ялиночка з голочками. Як вона зраділа. А під нашою ялиночкою жив їжачок. Він також не мав голочок. Він також сумував. Подивіться, їжачок не мав голочок. Ну, ми йому також допоможемо, да? Прищіпочками. Ось так нажимаємо і ось так робимо. Погляньте, нажимаємо як ось так, я вчила, да? Ось подивіться, які в нас виходять. Нажимаємо хорошо.
Якщо не зможете, мами вам трішки допоможуть, якщо тугі прищіпочки. Ось так, погляньте, що у нас виходить. І ще з цієї сторони добавимо. Подивіться, який гарний їжачок у нас вийшов, як він зрадів своїм голочкам. Бачите, ми з вами погралися в гру. А ви також дома пограйтеся з прищіпочками. Можливо, щось придумаєте своє і мені сфотографуєте і вишлете. А я буду дуже-дуже чекати.